Під Києвом перепоховали останки 47 солдатів. В 41-му воїни захищали підходи до столиці, а в 43-му самі на неї наступали. Пошуковці дивом встановили імена 5 загиблих бійців.
Більшість перепохованих солдатів не вибралися з пекла так званого Уманського котла. Під час наступу у 41-му німці розбили вщент 6-ту та 12-ту армії. Лише у 5 зі знайдених 47 бійців збереглись капсули смерті. Більшість виявились порожніми. В одній же солдат замість даних про себе зберігав нитки з голками. З усіх медальйонів єдиний розповів про свого власника – хлопця, що загинув від кулі в око.
Рядовой Янаев из России, с Крайнего Севера, Республика Марий-Эл. Родственников не найдено, 23-го года рождения, 19 лет на момент гибели.
Ідентифікувати ще двох вояків допомогли їхні особисті речі. На знайдених флязі та ложці спеціалісти прочитали імена та прізвища, викарбувані червоноармійцями. Як звали ще одного бійця, пошуковці дізнались від чорних археологів.
Просто ось тако серед лісу дві доски збили, поставили, написали «Боєць Сапаєв Ю» і все. Отам, де його вирили, отам його і зарили в ящику від туалетної бумаги.
А от встановити імена 9 воїнів, які загинули у 43-му році під час визволення Києва, надії немає, кажуть пошуковці. Вбитих тоді залишали просто в окопах, а геть усі речі забирали.
Еще более-менее годное оружие. Снимали обувь, шинели и тому подобное. И вот находим сейчас в основном по 43-му году, это в основном все голые люди.
Тих, хто загинув під час оборони та визволення Києва, поховали поруч із капличкою захисника столиці святого Архангела Михаїла. Ольга Максимова, Роман Сокач, ТСН 1+1.